Всім привіт! Ми сьогодні з вами прогуляємось вечірнім Аліканте. До Аліси приїхала її подружка, ми вийшли прогулятися. Зараз вам покажу. Вчора е, запалили вогні. Тепер всі гірлянди палають, сяють. Гарно, дивіться. Це Меркадо Централь. Підсвітили вже. Феліс Навідад написано. Ялинку запалили вже. А ми щойно вийшли, ще не горіло нічого. Знайома питає, каже, а чого не запалили ще вогні? Вони з Новельди приїхали. Я кажу, то ні, запалили, якщо гірлянди горять, то вже ж і ялинку повинні вімкнути. Напевно, просто час є. І ось в вісімнадцять годин запалили і тут, на цій площі. Така ялиночка. Звичайно, б класно було, якби вона була штучна хоча б, або жива, жива взагалі супер. Але гарно ввечері. А вдень, ну ви бачили цей каркас. Аліса щаслива, з подружкою гуляє. Класний, чудовий вечір, вечірня прогулянка. Ой, Боже, яка краса, зараз покажу. Така фотозона. Є ще трішки далі ведмедик такий з подарунком, наче, вже не пам'ятаю. Ввечері дуже класно виглядає. Всі фотографуються на фоні. Багато людей. Дуже гарно. Буду знімати з, зі всіми звуками. Яка мила пара. Дідусь та бабуся. Під ручки йдуть. Наступна локація – це біля податкової. Дуже гарно зараз покажу. Гірлянда там зверху. Така церковна тема. Дивіться. А тут така фотозона.
Зараз підемо, десь тут наші відкрили сінабони. Магазин. Подивимось. Вулиця Грибів. А, напевно, отут. Вау. <laughs> Виглядає дуже смачно.
Саме вкусне.
Ола!
Baileys and cherry? Baileys. Alcohol.
З вишнею чи з черешнею, щось таке гарне. А той, напевно, занаорія з морквою. А ну, що по цінам? п'ять дев'яносто, а шість дев'яносто, шість дев'яносто, п'ять дев'яносто і сінабони також п'ять з чимось коштують. А також, дивіться, можна замовити собі каву, лате фріо, фрапучино, лимонад, кафе соло, чистий, капучино і ціни.
Хочу вот это.
Поки Аліса обирає.
Вот это хочу.
Ага, добре. Тірамісу п'ять дев'яносто, цей також, вегано чотири п'ятдесят.
Есть такие же, но ну, фисташковые, реально.
Мені той з печивом дуже подобається візуально. Ми взяли з Алісою ось таких два різних сінабона, то дівчата собі взяли. До речі, ці по чотири п'ятдесят, дев'ять євро ми заплатили. Боже, виглядає просто неймовірно. Зараз будемо коштувати. Аліса, ось вилочка бери, і вилочкою будемо їсти. <laughs> Ти нам зараз скажеш, смачно чи ні? Його, напевно, треба просто брати і їсти. Ну як? Смачно? А, а, а мій скуштуєш? <laughs> Я тобі дозволяю. Я думаю, що це рукою просто треба їсти.
Це єдиний мінус, що тут немає місця, де сісти, посидіти. М? Який смачніше? Твій? О, ну тоді твій мені, а мій тобі. <laughs> Та жартую, доня.
Со мной, и я буду делать.
Так, наш з Алісою рекомендаціон. Дуже смачні були сінабони. Сінабони, і там ще є печиво. Я їла з корицею, з корицею і таке щось схоже на е, згущене молоко. Дуже смачно. Тому, хто живе в Аліканте, приходьте, дуже-дуже смачно. І, ну, не скажу, що дорого, чотири п'ятдесят, один сінабон класичний і лотос, наче той, який я їла, то лотос називається. Такий ресторанчик милий. Дуже. Так, ми тепер біля фонтанів на набережній. Такий, знаєте, такий туман. Ось як вологість підвищена. Так, дивлюся, що з цієї сторони українці вийшли. Бачите, прапор України. Треба зараз обійти, щоб подивитися, що в них на плакаті. Бачите, якість така відео, щось не дуже. Туман. Так, ну це розводить людей на гроші. <laughs> Завжди мені подобались ось такі ресторанчики, де вогонь, як камін, така атмосфера. Так, а тут, дивіться, українці наші стоять. Слава Україні, героям та героїням слава. Збирають, потім відправляють донати. Дійшли ми до... Так, по експланаді до кінця, напевно, не знаю, чи є там продовження, як офіційно. І тут така гарна клумба Феліс Навідад. Гарно, такий як людей обійти. А це дорога від Люсерос. І це як пальми гарно прикрасили, світяться. Тільки тут і там далі бачу. Аж там попереду. Да, погода така якась дуже дивна. І небо, дивіться, якесь фіолетово, помаранчеве. Ну, камера не так передає. Щось є. Так, напевно, краще виглядає. Це.
Знаєте, діти як діти, зустрілися, щоб познімати тіктоки. <laughs> Ми щас, зараз, напевно, десь посидимо на лавочці, а дівчата познімають відосики. Яка краса біля Корте, Корте Інглес. Я взагалі думаю, сподіваюся, що, що мене чути. Так гарно. Тут вітрина ще така, дивіться. Прикольно. Костюми. Наря... Ай!
Стой, стой.
Наряди.
Я не могу даже.
Провели з Алісою дівчат і попали в таку, в такий поток просто людей. Тут чуроси печуть, роблять. Це ж зараз Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця. Сьогодні вже субота, ну ви зрозуміли. Період знижок, і тому дуже багато людей. Завершуємо наш день приготуванням вечері. Аліса сьогодні захотіла рис, картоплю не хоче їсти з крильцями. Ще трішки там у нас залишилось. Я буду їсти. І ще, дивіться, будуть для Аліси ніжки.
Ты не можешь показывать мной. Я вообще буду делать все, что я хочу.
Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на наш канал.
Всем этого. Всем мирного неба.
Мирного неба, мирної, тихої, спокійної ночі. Ми сіли вечеряти в... Скільки там вже годин у нас? Майже десять. двадцять один сорок п'ять. Зараз повечеряємо і... І що? Ну, одразу лягати спати не будемо, бо не можна. Ще трішки посидимо, напевно, десь в телефонах. А я буду редагувати відео і дуже хочу сьогодні його додати. Хоча це буде пізно і переглядів, напевно, буде менше. Ну нічого. Всім дякую за перегляд, всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Всім бувайте!